І
Доброго дня! Сьогодні ми з вами пригадаємо геометричні фігури. Малята, подумайте і скажіть,
коло, коло,
які геометричні фігури не мають кутів?
Кутів немає що?
круг, а овал.
Так, правильно, це круг.
Круг.
Подивіться, зовсім немає кутів, так? Похила лінія замикається. І овал. Так, ви праві. У нього теж немає кутів. Але, не дивлячись на те, що вони схожі, круг і овал, вони відрізняються. А чим же ж саме? Давайте подумайте і скажіть.
Так, круг круглый, овал овальный.
<laughs> Так, круг круглий, він буде крутитися, як колесо.
Я плюс,
А овал, він видовжений, витягнутий ось так в одну сторону.
плюс круг.
Молодці. А тепер подумайте і назвіть мені геометричні фігури, які ми можемо назвати чотирикутниками.
Квадрат прямокутник.
Так, розумнички, це квадрат і прямокутник. Чим же вони схожі? Тим, що ці обидві фігури.
Квадрат может быть похожим на решетку, а
Ой. Чотири кута, вони не схожі.
Так, у квадрата і прямокутника є чотири кути.
Схожі только не схожі.
на а
Так, давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, порахуємо прямокутничка. Один, два,
два, три, четыре.
три, чотири. Так. Але між цими фігурами, не дивлячись на те, що у них спільні чотири кути, ми їх називаємо чотирикутниками, є відмінності. У квадрата, подивіться, є чотири сторони прямі, і вони всі рівні, однакової довжини.
Рівні.
А якщо ми візьмемо прямокутничок, то ми з вами бачимо, що у прямокутника теж є чотири прямі сторони, але вони різної довжини. У прямокутника однакові протилежні сторони. Ось так, одна напроти одної.
Дві довгі і дві коротші. Так, а ще є геометрична фігура, яка має лише три кути.
Зірка.
Три кути.
Три.
Три кути, Міша.
Може, трикутник.
Так.
Кутник.
Ось він, наш трикутник.
Так, трикутник, покажу.
Три кути і три сторони. Так, є трикутники з однаковими сторонами, а є з, о, з різними. Дві довші, одна може бути коротша, але це все трикутники. І сьогодні трикутничок прийшов не сам, а хоче познайомити вас із своєю, із своєю сестричкою. Як же вона називається і що це за фігура, зараз ми з вами і дізнаємось.
Для дітей. Я трикутнику сестричка. Для дівчаток я спідничка. Низ широкий, верх тоненький. Я трапеція гарненька. Ще у мене є кути. Один, два, три, чотири кути. Та чотири сторони. Дві бічні сторони та дві сторони основи. Давайте подивимось, що схоже на трапецію. Абажур схожий на трапецію. Човен схожий на трапецію.
Народ.
Спідничка у дівчинки і панамка схожі на трапецію. Дах будинку може бути схожий на трапецію. Корзина для продуктів схожа на трапецію.
Тістечка можуть бути схожими на трапецію. Ось така цікава фігура трапеція. Незабаром познайомимось з іншими геометричними фігурами.
Так.
Та зірка.
Ми з вами ознайомились
Нравится, то что
із геометрією, яка
это называется трикутник.
трапеція, не трикутник, це трапеція. А чому ж вона сестричка трикутнику? А тому що ми можемо з трикутничка утворити трапецію.
А я
І зараз ми з вами зробимо так. Нам знадобиться трикутничок. Покладіть його перед собою. Вершину трикутничка ми загинаємо до бічної сторони. Ось так.
Щоб кончик донизу. Держи пальчик.
Так. А тепер по лінії згину
Ножницы.
зріжемо ножицями. Ось так, по лінії згину. І подивіться, наш трикутничок перетворився на трапецію. Так. А якщо ми її перевернемо, на що вона схожа?
на лодку.
Так, схожа на човник.
Или на, или на длинную корзинку.
Ми з вами робимо аплікацію човник. Але перед тим, як зробити, давайте з вами наберемо сил, трішки відпочинемо. Так. І у нас зараз з вами буде морська руханка. Уявимо з вами, що ми матроси. Готові?
Yeah. Mm.
Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на на наші вітрила розкинуть крила. Ау, є. Повний вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберем на нашому кораблі, на-на-на-на, сонце сяє, друзі вітає, ау, є. Повний вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Якщо дощик накрапає, парасольку відкривай, темно стане, включим фари, спеку вдягнем окуляри. Диво! Команда! Ми всі супер! Всім нам браво! Не лякають нас негоди, подолаєм перешкоди. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Так, молодці, відпочили? Тож приступимо до роботи. Так, у нас з вами є ще один трикутничок. Давайте з нього зробимо ще одну трапецію. Так, пригадуємо, як ми робили.
Пригадуй.
Загинаємо куточок
Поставлю конвіру. Оп, оп.
Ти правильно там готуєш? Подивись уважно.
Ага.
Ні, ти зайве, подожди.
і по лінії згину розрізаємо.
На. Береш руку, береш руку, розгортаєш, розгортаєш.
А тепер давайте кожен з вас вибере кораблик, човник того кольору, який вам подобається.
По лінії, по лінії, по лінії.
І нашому човнику зробимо вітрило. Ось так, іншого кольору.
Двумя човниками. Вот они плывут.
Обирайте, який вам подобається. Зараз човник ми закриваємо.
Ну, зелений зеленим.
Човник – це у нас водний транспорт. І для цього нам треба зробити море. А на морі часто бувають хвилі. І зараз ми з вами ось із таких смужок зробимо хвилі.
Дивись. Так.
Як же нам їх зробити? Дуже легко. Ми візьмемо смужку і ось так обережно розірвемо на дві частинки, утворюючи ось такі хвильки. Я веду рукою то вправо, то вліво.
На, пробуй. Поняв я? Вже волнами получилось.
Мама,
На, сам. Ні. Отак, вздовж.
Беру іншу смужку і теж
Вздовж.
у меня так не получается.
її.
Вздовж. Поняв? На, пробуй сам.
Нет.
Давай. Сам. Та не так же. Дивись, як вихователь. Давай.
Это теперь немножко море спокойное. Потом, потом дальше с волнами.
Тепер я промазую клеєм низ
Дивись.
нашої розрізаної смужки по прямій лінії. Ось так.
Вгорі, де хвильки, я клеєм не промазую. Зрозуміло? Тепер визначаю третю частину листочка, ось приклала долоньку і приклеюю
Ось сюди.
смужку.
Ось сюди дивись.
Ось так. Далі я беру хвильки темнішого кольору, теж промазую тільки з клеєм і приклеюю темніші хвильки нижче блакитних, накладаючи їх трішки на блакитні хвильки. Так, знову беру іншу хвильку, промазую клеєм і так само виконую роботу. Подивіться, які у нас гарні хвилі утворюються. Так.
Тян-тян. Яке чудне море. Угу. Глибоке-глибоке море, так?
Чудове море у нас з вами вийшло.
Так, я обираю човник червоного кольору, а вітрило буде зеленим. І наш човник пливе серед хвиль. Отже, ми його з вами, коли намажемо клеєм, помістимо ось серед хвильок.
А мені
Бачите, ми їх клеєм не приклеїли, тому ми можемо розмістити там човник. Так, серед хвиль морських буде плити, пливти наш човник. Обережно.
Я хочу с парусом. Що вам?
Тепер приклеїмо йому вітрило.
Он что, туда плывет?
Так, вітерець дує, і він пливе. Правильно, Міша, ти визначив. Ну, а щоб наша картина була довершеною, ми домалюємо пейзаж. У небі буде у нас сяяти що? Ясне, тепле сонечко яскраве, так?
И облако.
Так. Хмаринки. Беремо фломастери,
И чайки.
И мы.
олівці, що в кого є, і домальовуємо.
Это
Так, кругле сонечко, ось такі промінці
Потом.
дарує. Так, сказали, що ви хмаринки домалюємо, так?
Так.
Ось одна хмаринка.
Що ще можна?
Ще одна хмаринка.
Чайки!
Що?
Чайки! Морские птицы.
Чайки. Ну, звісно, ну яке ж море без чайок.
Я!
Подивіться, так, ось вони летять. Схожі на цифру три, так?
Так.
Якщо перевернути.
Боком.
Ось так, багато-багато ми можемо їх намалювати.
І ось така картина у нас чудова з вами вийшла. Так, а човник ми з вами зробили за допомогою яких геометричних фігур?
Трапеція
Трапеція і
і трикутник.
трикутник. Молодці! Отже, сьогодні з вами ми ознайомилися з геометричною фігурою, яка називається трапеція.
Трапеція. Я знаю ее.
Так.
Давно до самого.
Так, до наступної зустрічі. Чекаємо фото ваших робіт.